А Вес Андерсон відомий насамперед своїм фірмовим візуальним стилем, і більшість любить його саме за це. А от хейтери дорікають йому за те, що він став заручником цього самого стилю. Ну і сюжетна складова в його фільмах часто відходить на задній план, бо вся ця симетрія, персонажі, костюми, ось все це володіє глядачем. Чесно кажучи, як для фаната режисера, я й сам не пам'ятаю, про що більшість його фільмів, хоча сцени з них можу згадати легко. І мені здається, що саме це стало причиною створення Андерсоном Астероїд-Сіті – довести, що він може знімати не тільки красиве, а й глибоке кіно, зробити не просто візуальну досконалість, а й створити фільм висловлювання. Але глядачі вирішили інакше. Астероїд-Сіті став найнижче оціненим повнометражним проєктом Андерсона, і розгадувати цей фільм глядачі не стали. Я впевнений, що більшість навіть не побачили жодної загадки у фільмі, ніякого висловлювання, а деякі дивні речі у фільмі списали на абсурдність та художні прийоми режисера. Але Астероїд-Сіті – найглибший фільм Андерсона і точно входить до трійки найкращих його робіт. І зараз я спробую пояснити, про що насправді фільм Астероїд-Сіті. Для початку нам потрібно трохи розібратися в тому, що відбувається у фільмі. Ми знаємо, що «Астероїд-Сіті» – це вистава режисера Шуберта Гріна за мотивами п'єси драматурга Конрада Ерпа. Це нам прямо кажуть у експозиції.
Астероїд-Сіті не існує. Це вигадана драма, написана для нашого ефіру. Персонажі фікція, текст гіпотетичний, події лише витвір уяви, та разом вони створюють фактичну картину залаштункових дій сучасного театру.
Але при цьому ця вистава дивна, хоч і досить успішна. Ну, наприклад, ви помітили, що Вудроу постійно дивиться у кадр. Це тому, що актора, який його грає, затвердили буквально в останній момент, і тільки тому, що він сподобався Мерседес Форд.
Як тебе звуть, підмайстер?
Талановитий підмайстерок негайно замінив першого Вудро.
Актор був простим статистом і не впевнений у собі, тож постійно шукає схвалення у режисера або перевіряє, чи правильно він все зробив. Акторці Мерседес Форд нудно грати свою роль. Вона апатична весь фільм, окрім моменту, коли Джонсон Голл обпікає руку.
Ти дійсно це зробив? Це сталося?
До речі, ця сцена вибиває з колії не тільки нас, але й самих акторів вистави. Джонсон Голл взагалі не розуміє свого персонажа і не знає, як його грати, тому він постійно з покерфейсом, що досить дивно, бо його персонаж втратив дружину, а він, у свою чергу, був закоханий у драматурга Ерпа, який загинув у автокатастрофі. Начебто він повинен відігрувати свою роль правильно, бо знає, що таке втратити кохану людину. Актор, який грає прибульця, не розуміє своєї метафори у виставі.
Я не граю його як прибульця, радше як метафору. Це моя версія.
Метафора чого?
Поки не знаю, ми не визначили.
А ще іноді у персонажів прориваються емоції та переживання акторів, які їх грають.
Я не знаю.
Maybe it's because I'm afraid.
Може, я просто боюся, що за інших умов ніхто не помітить мого існування у всесвіті.
Otherwise, nobody'll notice my existence in the universe.
Вся ця вистава схожа на репетицію, але ми знаємо, що це не так, вона вже йде доволі довго. Всі ці дивні речі вказують нам на те, що не потрібно сприймати цей фільм буквально. Ця вистава «Астероїд-Сіті» як збій в матриці, ну або як сон. Загалом, все, що відбувається у постановці «Астероїд-Сіті», не має жодного значення. Хоча багато хто ведеться на закинуті режисером гачки і каже, що це кіно про мілітаризм, коронавірусну ізоляцію або свободу слова, але ці теми згадуються поверхнево. А ось тема втрати коханої людини вже відчутніша, бо її нам показують і в п'єсі, і в реальному світі. У п'єсі це смерть дружини Огі, у чорно-білій реальності розставання режисера зі своєю дружиною. Найчастіше ваші фільми розпочинаються з наслідків сімейної травми. Що вас повертає до цього? Мені зараз 54. З роками мертві люди починають накопичуватися. Зрештою, ви ведете розмови самі з собою. Мені дуже хотілося би почути голос цієї людини в даній ситуації, але це неможливо. Цього ніколи не станеться, незважаючи ні на що. Все закінчено. Це могло бути хорошою темою фільму, якби не одне але. І Огі Стенбек, і Шуберт Грін переживають втрати досить спокійно, і це при тому, що Джонсон Голл, який грає Огі, втратив коханого Конрада Ерпа. Але він взагалі ніяк не висловлює своїх емоцій, він просто боїться, що неправильно відіграє свою роль у виставі.
Я досі не розумію п'єси. Це не має значення. Продовжуй розповідати історію.
Хоча як він може грати неправильно, якщо повинен відчувати втрату як ніхто інший? Можна списати це на те, що саме так він проявляє емоції, закриваючись від усіх. Можливо. Але все-таки тема травми не основна в Астероїд-Сіті, вона якась натягнута. Я вважаю, що все перелічене вище – це хибні ідеї, закинуті автором, щоб заплутати глядача. Про основну ідею фільму нам сказали на самому початку. Перш ніж перейти до початку фільму, де нам сказали, про що саме фільм, давайте детальніше розглянемо чорно-білу частину. У сцені, коли Джонсон Голл обговорює свою роль із режисером, наприкінці він каже, що хоче подихати свіжим повітрям на вулиці, на що Грін відповідає йому з усмішкою.
Повітря. Добре, але тут ти його не знайдеш.
Коли Джонсон Гол виходить на свіже повітря, він розмовляє з актрисою, яка в ранніх версіях вистави грала його дружину. І якщо ви звернете увагу на фон, то помітите, це також декорації. Немає ніякого свіжого повітря і немає ніякого реального світу в цьому фільмі. І до речі, всі чорно-білі сцени відбуваються ніби на сцені, серед трьох стін, а ми дивимося немов із залу як глядачі. Це важлива деталь. Чорно-білі частини фільму більш штучні, ніж кольорові сцени із вистави «Астероїд-Сіті», що теж вказує нам, що немає реального світу у фільмі. Ми бачимо тільки виставу «Астероїд-Сіті», а також ми бачимо таку ж саму виставу, але більш камерну, яка і є нібито реальністю, але такою не являється. Ну а тепер я можу озвучити свою теорію. Давайте подивимося цю сцену із фільму.
Пропустімо самотні та стражденні місяці вигадування, перечитування, вдосконалення, редагування, вирізання, вставляння, гуляння, малювання та пияцтва і приєднаємо.
Я вважаю, що «Астероїд-Сіті» – це фільм про процес творіння, загалом будь-якого твору, але як окремий випадок створення фільма самим Весом Андерсоном. У сцені із персонажем Вільяма Дефо ми бачимо буквально такий процес. Сценарист і режисер у центрі, вони головні, вони вигадують сюжет та візуальну мову. Актори – інструмент для створення фільму. Вони ставлять запитання, розкриваючи персонажів та доповнюють фільм.
Про що ваша вистава?
І найцікавіше – метафора інопланетянина та астероїда. Астероїд – це ідея твору, а інопланетянин – це те, звідки ця ідея взялася. Адже ми взагалі нічого не знаємо про творчий процес. Він просто відбувається і він за межою нашого розуміння, як інопланетянин. Це доповнює найефектніша та найдивніша сцена фільму, де у чорно-білому сегменті проступає колір та актори кажуть:
Неможливо прокинутися, якщо не заснути.
Неправда.
Що?
Хіба не байдуже?
Повтори.
Неможливо прокинутись, якщо не заснути.
Вона може символізувати роль несвідомого у творчості. Це теж натяк на неосяжність творчого процесу, тим паче, що інопланетянин з астероїдом з'являється саме в цей момент. Цікаво, що цю фразу повторюють усі, окрім сценариста.
Неможливо прокинутись, якщо не заснути. Неможливо прокинутись, якщо не заснути.
Це показує, хто головний в голові Андерсона. Це драматург, а не режисер. Режисер Андерсон теж інструмент. Персонаж Дефо – той, хто підбирає ролі для акторів, бо відомо, що Андерсон пише ролі під своїх друзів. Персонаж Брайана Кренстона – це внутрішній голос. Він коментує все, що відбувається, і остаточно розставляє все на місця. А ще пам'ятаєте, я казав, що вистава схожа на сон? Ось іще одна паралель. Якщо врахувати все сказане вище, то можна назвати цей фільм «Ідея Сіті» або «Місто ідей». Тобто, спрощуючи, це місце, де несвідомо зароджуються ідеї. Тобто це, так би мовити, розум митця або мисткині, бо у справжніх митців постійно зароджуються ідеї і в багатьох цей процес неконтрольований.
То чому ж Астероїд-Сіті так холодно зустріли глядачі? Причин тут декілька. Візуально фільм виглядає нереалістичним через те, що ми завжди бачимо декорації і в кольоровій частині театральній виставі, і в чорно-білій реальності, яка реальністю не є. Актори також здебільшого якісь беземоційні, вони намагаються зрозуміти, що саме вони мають грати. І якщо в кольоровій частині це схоже швидше на апатію, то в чорно-білій – на страх. Та й структурно фільм здається переускладненим. Поділ на кольорову частину з різними форматами зображення та чорно-білу частину з кольоровою вставкою наприкінці, а також мігруючі між цими частинами персонажі. Все це заплутує глядача, який прийшов захоплюватися візуальним стилем, а не усе це все. Вес Андерсон зробив кіно набагато складніше своїх минулих робіт, і глядач був до цього не готовий. Можливо, він перейшов ту межу складності, коли глядач хоче спробувати розкусити загадку, не знаю. Мене цей фільм зачепив.
Не знаю, чому нікому не сподобався фільм.
Я теж не знаю. Декому сподобався.
О, ну, звісно. Мені, наприклад.
Так, це не найкраще в світі кіно на тему творчості та творчого процесу, але це точно круте і складне кіно, яке мені було цікаво розгадувати. Можливо, я десь помилився і цей фільм зовсім про інше. Тому я раджу вам переглянути Астероїд-Сіті та спробувати знайти свою розгадку. І крапка.